Друзі, дуже потрібна ваша допомога у зборі коштів на автомобільну, на серію із п'яти пікапів автомобільних майстерень для окремої бригади Т Р О, сто дванадцятої бригади. Е, Хлопці дуже чекають на ці п'ять автівок. Вони виглядають ось так, як на фотографії. Всередині цих автівок купа інструментів та обладунків, які допомагають е, лагодити автівки, а не купляти нові. Це значно дешевше, ніж замовляти пікапи з нуля. Е, Лишилось всього-навсього вісімсот дві тисячі сто десять гривень, щоб закрити ці збо- цей збір. Давайте ми з вами закинемо, скільки хто може, і закриємо його, тому що наразі сто дванадцята бригада Т Р О не є медійною, е, до них майже не прив'язано жодного блогера, тому хлопці не отримують уваги від нас з вами. Тому давайте по двадцять, по десять, по п'ять, по сто, по тисячі, кому скільки не шкода, закинемо в баночку. Тут є Приватбанка і Монобанка. Закинемо в банки і нарешті відправимо хлопцям ці автівки. Вони дуже чекають і розраховують на них. Дякую.